Скороходи на старт. Українських і зарубіжних ходунів збере вечірній Івано-Франківськ. Місто стане центром легкоатлетичних змагань європейського рівня. Традиційно на спортивне дійство прибудуть спортсмени з двадцяти областей України і сусідніх держав – Білорусі, Молдови, Сирії, Угорщини та Польщі. Серед них учасники тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні. Загалом в обласному центрі змагатимуться триста скороходів. В перший день вечірнього Івано-Франківська чемпіонське звання виборюватимуть діти і жінки на дистанції десять кілометрів. Наступного дня на трасу вийдуть професійні спортсмени. Вони поміряються силами на олімпійській дистанції п'ятдесят кілометрів.
Спортсмени будуть долати цю дистанцію в середньому чотири години, можливо, комусь вдасться подолати швидше. Хочу сказати, що норматив майстра спорту міжнародного класу в Україні три години п'ятдесят хвилин. Це надзвичайно високий результат. На наших змаганнях ще не вдавалося нікому показати такий результат, але результат три години п'ятдесят три хвилини є. І ми сподіваємося, що в цьому році, як і в кожному році, у нас буде поновлення деяких рекордів.
Юрій Андрущенко – спортсмен із півстолітнім стажем, насамперед звертає увагу на достойний рівень підготовки легкоатлетичних змагань. І не дивно, каже він, адже вимоги для спортсменів щороку збільшуються.
Спорт, он везде тяжелый. Если профессиональный спорт, что бег, что ходьба, это тяжелый труд. Там сто пятьдесят ударов не бывает, там до двухсот.
Змагання на Кубок «Вечірній Івано-Франківськ» сертифіковані Європейською асоціацією легкої атлетики. В Івано-Франківську вони відбуваються вже шістнадцять років поспіль. Спортсмени виборюватимуть двадцять комплектів нагород. Оксана Середюк, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.